Чекали на перемогу Р Ф та закликали поділити Україну між Росією та Європою. У антиукраїнській підривній діяльності підозрюють двох кропивничан – інженера-конструктора радіоелектронної апаратури місцевого підприємства та місцеву жительку. Крім усього, у своїх постах інтернет-агітатори стверджували, що Закарпаття та Львівська область ніколи не були українськими землями, тому їх необхідно віддати Європі.
Оперативники С Б У провели у них обшуки, під час яких виявили та вилучили телефон та комп'ютер з доказами їх злочинної діяльності. Наразі їм повідомлені підозри за статтями чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, це визнання правомірною та виправдовування збройної агресії Р Ф проти України, та статтею сто десять Кримінального кодексу України, це публічні заклики до змін територіальних меж України. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Алло, доброго дня. Е, Так, це слідчі е, Центру зниклих безвісти з особливих обставин.
Тиждень тому в Кропивницькому відкрився єдиний в області центр з розшуку осіб, зниклих безвісти. Відтоді телефон у фронт-офісі не замовкає. Одну за одною слідчі приймають заяви від громадян, які під час війни втратили зв'язок зі своїми близькими.
Найчастіше звертаються до органів поліції це батьки, дружини, чоловіки дуже мало звертаються, та діти. Основне, що нам потрібно, це усі анкетні дані, номери телефонів, а також антропометричні дані особи, тобто її зріст, її тілобудова, а також татуювання, ну, особливі прикмети, за якими ми можемо впізнати особу.
Центр спеціалізується на пошуку зниклих безвісти за особливих обставин. Мова про військових, які несли службу на фронті та перестали давати про себе знати, а також цивільних, які загубилися на тимчасово окупованих територіях чи в гарячих точках унаслідок бойових дій.
Був випадок, коли звернулася особа, а саме дружина безвісно зниклого бійця, який воював у Тошківці. Вона неодноразово здійснювала орієнтування в інтернеті, до неї зверталися особи, просили грошові кошти, вона їм також надавала ці грошові кошти, вони їй повідомили, що її чоловік знаходиться у полоні. Але через півтора роки було встановлено в процесі репатріації, що були передані рештки вказаного воїна, ми його встановили по Д Н К зразкам.
Аналіз Д Н К – один із найдієвіших методів, який використовується для пошуку людини. Він має стовідсоткову точність. Прямо в центрі фахівці беруть біологічні зразки в родичів зниклих безвісти осіб та передають на експертизу.
У нас є аплікатори, за допомогою яких ми відбираємо біологічні зразки, а саме букальний епітелій. Ми відбираємо по два зразки Вони йдуть в пластмасовій колбі, ми їх витягуємо, даємо людині, щоб людина могла помастити собі ротову порожнечу, тобто щоки з двох сторін і під язик.
Результати тестів Д Н К заносять у поліцейську базу. Вони стають у нагоді, коли тіло загиблого неможливо опізнати візуально.
Коли в нас вже є, знайшли безвісті пропавші, мертві, також відбирається в них будь-яка частина, де ми можемо знайти Д Н К. Слідчі направляють їх на експертизу, також у них встановлюється Д Н К-профіль, після чого робиться сумісність, і ми розуміємо, що ось це, наприклад, син там цієї людини.
За словами правоохоронців, на пошуки людини інколи достатньо доби, а декого не вдається знайти роками, оскільки доступ до районів, де ведуться бойові дії, обмежений. Прискорити пошук зниклих безвісти можуть особисті речі людини, наприклад, зубна щітка, бритва чи одяг, який вона носила. За даними поліції, від початку повномасштабної війни правоохоронці відкрили на Кіровоградщині близько двох тисяч справ, пов'язаних зі зникненням людей за особливих обставин. Півтисячі досі розслідують.
сімдесят вісім військовослужбовців розшуканих живими, ми говоримо за живих. І двадцять осіб – це цивільні особи, розшукані також живими.
Центр відноситься до обласного управління Національної поліції. Його створили задля ефективнішої комунікації між правоохоронцями з різних регіонів держави. Зараз тут понад тридцять співробітників – слідчі, криміналісти, оперативники, психологи та кіберполіцейські.
Наразі завдяки роботі центра буде проводитись збір, аналіз інформації, отримання біологічного матеріалу родичів, інших речових доказів для подальшої ідентифікації та отримання належних результатів в рамках проведення розслідування кримінальних проваджень.
Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, працює з понеділка по п'ятницю. Звернутися сюди за допомогою можна особисто або ж зателефонувавши за службовим номером чи на лінію сто два. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Кількаденну пожежу ліквідували. На четверту добу на Кіровоградщині вдалося загасити одну із наймасштабніших в Україні лісових пожеж, яка виникла через падіння ракети. Палало на території Крилівського лісництва із тридцять першого серпня. Загоряння виникло через детонацію та потужний вибух ворожої ракети. Про це повідомили в Центральному лісовому офісі. Пожежу класифікували як верхову, одну із найбільш небезпечних. Приборкати вогонь заважав і сильний вітер та тридцятишестиградусна спека. Утім, зусиллями вогнеборців близько тринадцятої години третього вересня пожежу таки вдалося ліквідувати. Залучали техніку та фахівців із Кіровоградщини і сусідньої Черкащини. За інформацією Світловодської міської ради, пошкоджено різновікові насадження сосни звичайної та білої акації. Попередньо загальна площа вражених насаджень в межах ста десяти з половиною гектарів.
У Центральному лісовому офісі констатують, в Україні через російські обстріли сталася рекордна кількість пожеж. Лише на Кіровоградщині протягом останніх кількох днів через російські атаки виникло чотири пожежі. Усі на території Чорноліського лісового господарства. Збитки встановлюватиме спеціальна комісія. Кіровоградщина прийняла ще шістдесят переселенців із Донеччини. Це вже тридцять шостий евакуаційний потяг за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, який прибув в нашу область. Цього разу зустрічали жителів Покровська і Селидового. Їх розселили в громадах. Раніше, першого вересня, Кіровоградщина прийняла понад двісті п'ятдесят переселенців із Покровська. Серед них більш як півсотні дітей та тридцять дев'ять маломобільних людей. Їх розмістили у шести громадах Голованівського району. Нагадаю, через погіршення безпекової ситуації в Донецькій області в серпні примусову евакуацію родин із дітьми оголосили в кількох десятках населених пунктів.